Івано-Франківськ причепурять до Дня Незалежності. Комунальники наведуть лад у місті. Принаймні в цьому запевняє заступник директора департаменту ЖКГ Василь Білик. Зокрема, заплановано відремонтувати та пофарбувати лавки у відпочинкових скверах. Також комунальники забезпечать належний стан пам'ятників, а вже ближче до свята по всьому місту замайорять національні стяги. Їх встановлять на спеціальні опори флагштоки.
Прибирання та наведення належного санітарного стану – це площ, скверів, вулиць міста, проведення миття, дезінфекція урн для сміття в центральній частині міста, ремонт і миття і очистка дорожніх знаків, проведення належного стану кам'яних підпірок, підпірних стінок на площі Ратуша.
До Дня Незалежності готують насичену культурно-розважальну програму. У місті планують провести презентації, книжкові виставки, тематичні вечори. Концерт «Прийди до серця Україну» проведуть на Вічовому майдані. У Шевченківському парку відбудеться розважальна програма. На сцені виступатимуть місцеві муніципальні колективи та виконавці. Особливим подарунком з нагоди свята – чотириметрова фігура із скловолокна. Мистецьку споруду оздоблюють художники. Вони наносять різноманітні художні візерунки.
Такого диво-птаха, який візьме участь у всеукраїнському проєкті параду вишиванок. І презентація його відбудеться тут у нас у місті Івано-Франківську 18 серпня на Вічовому майдані о 12 годині дня. І цей дивоптах буде 2 дні там встановлений.
Івано-франківці разом із усіма українцями відзначатимуть 22-гу річницю Дня Незалежності України. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.